Вітаю вас, мої любі квіточки! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми будемо говорити про весняні квіти. Вивчимо вірш та помалюємо. Малята, скажіть, яку пору року зображено на картинці? Так, це весна. А скажіть, чому так радіють діти? Роздивіться уважно. Тане сніг, біжать струмочки, прилітають пташки і з'являються перші квіточки. І зараз, малята, я пропоную вам прослухати вірш Катерини Перелісної про першу квіточку весни, яка називається «Пролісок». Я пролісок синенький, я перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А зараз давайте згадаємо, про що розповідалось у віршику. Якого кольору квіточка? Синенького. А як вона називається? Пролісок. А що квіточка хоче сказати? Кінець, кінець зимі. До чого тягнеться листочок? До сонця. А що вітатиме дзвіночок? Вітатиме весну. Давайте разом повторимо віршик. Я пролісок синенький, я перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер, малята, розкажіть, який пролісок? Синенький, ніжний, гарний.
Весняний. Я сподіваюсь, малята, вам сподобався цей віршик. А зараз я пропоную вам намалювати проліски. Але спочатку треба підготувати наші ручки. Повторюйте за мною, малята. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилетіли і на квіточку присіли. А для роботи нам з вами потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби, водичка, пензлики та трубочка для коктейлів, розрізана як зірочка. Попросіть дорослих вам цьому допомогти. Ось такі проліски получились у мене. А я, як завжди, буду чекати фото ваших робіт. А зараз, малята, нам вже час прощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!